Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей випуск програми присвячений образу прихованих праведників. Якщо з уявленнями про те, що таке гріх, у більшості з нас все гаразд, для унаочнення його різноманітних виявів досить уважно прочитати стрічку новин, то з уявленнями про те, що таке праведність і хто такий праведник, ситуація дещо складніша. Праведників, як, наприклад, янголів, кожен уявляє по-своєму, послугуючись при цьому переважно образами з християнської іконографії. Остання пропонує суттєву кількість ілюстрацій до всіх скільки-небудь помітних праведників біблійних часів, доповнюючи їх не менш значною кількістю християнських праведників від часів катакомбних християн ледь не до наших днів. Стереотипні уявлення пов'язують зовнішність праведника з аскетичним способом життя, стриманістю у їжі, зазвичай небагатим вбранням. Ікони зображають їх як довговолосих бородатих старців з надзвичайно виразним поглядом. До уявлень про духовну силу праведника найперше відносять неймовірну силу переконання, звичайно властиву навіть і не надто красномовним із них. Праведники здатні справити сильне враження аж до переоцінки цінностей, як на посередніх людей чи їх дітей, так і на представників влади. Тим часом Хорхе Луїс Борхес дійшов до висновку, що є різновиди праведності, які слід описувати саме у книзі вигаданих істот. Розділ, присвячений особливому різновиду праведників, називається «Ламедвовники». І тут, зокрема, сказано, початок цитати. Існують на землі і завжди існували тридцять шість праведників, призначення яких – виправдовувати світ перед Богом. Це ламедвовники. Вони один про одного не знають, і всі вони дуже бідні. Варто такій людині раптом дізнатися, що вона ламедвовник, і вона тут же помирає, і її місце займає хтось інший, хоча б і був на іншому кінці землі. Самі про це не знаючи, вони потаємні опори, які підтримують наш світ. Не будь їх заступництва, Бог знищив би людський рід. Вони наші рятівники, але вони самі про це не знають. Це містичне єврейське повір'я було викладене Максом Бродом, другом і колегою Франца Кафки. Віддалену подобу цієї історії можна знайти у вісімнадцятому розділі книги «Буття», де Господь проголошує, що не знищить місто Содом, якщо знайдеться там десять праведників. У арабів присутній аналогічний прихованим праведникам образ – це кутби. Кінець цитати. У випадку з прихованими праведниками Борхес повідомив менше, ніж знав. Відкриті джерела стверджують, що іслам налічує декілька різновидів таємних праведників. Зокрема, це законослухняні люди, яких загалом немало, що називаються валі та аулія. сорок праведників, що їх називають абдалями, кількість яких у всьому світі назавжди стала. Коли один з сорока абдалів помирає, його місце займає інший. І саме вони є найближчим аналогом ламедвовників з єврейської мітології, позаяк їх, умовно кажучи, робота полягає серед іншого в тім, щоб відводити від людей нещастя. І ніхто не знає цих людей в обличчя. Інші різновиди праведників в ісламі – аутаад, яких у всі епохи існує лише чотири по одному у кожному кінці світу – на півночі, півдні, заході та сході. І вони також відповідальні за те, щоб небесний гнів не знищив грішне людство. Проте очолює цю ієрархію прихованих праведників в ісламі Кутб – людина, яка завдяки своїй праведності наблизилась на найменшу відстань до Творця Всесвіту. Коли йде один із кутбів, його місце займає старший з абдалів, а найбільш праведний валі перетворюється на абдаля. Очевидних вказівок на те, хто саме є кутбом в нашій і в будь-якій іншій епосі, не існує. Все вище наведене легко зрозуміле теологам, містикам, історикам релігії, а також вірянам. Проте, напевне, звучить дивно для людей світських. Ймовірно, найближчою до визначення приховані праведники ідіомою у мові сучасної людини було б визначення совість нації. Принаймні, воно не менше зобов'язує людину бути високим ідеалом честі, людяності, справедливості і доброти в очах спільноти, догодити усім смакам та вимогам якої, як відомо, дуже і дуже непросто. Проте ця людина не обов'язково мусить бути публічною особою, адже публічність часто пов'язана з безліччю обов'язків, що різко контрастують з середніми уявленнями про те, що таке праведність. Недарма латинське прислів'я ще двадцять два століття тому попереджало: маленькі гріхи великих неодмінно стають великими. Проте повернімось до часів виникнення уявлень про прихованих праведників в іудео-християнській цивілізації, чи принаймні до перших документальних свідчень про їхнє існування. Біблійний уривок з книги «Буття», на який посилався Хорхе Луїс Борхес, в українському перекладі Івана Огієнка звучить так. Початок цитати. «І промовив Господь, через те, що крик Содому і Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, зійду ж я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене, тоді їм загибіль, а як ні, то побачу. І повернулися звідти ті мужі і пішли до Содому, а Авраам усе ще стояв перед Господнім лицем. І Авраам підійшов та й промовив, чи погубиш також праведного з нечестивим? Може, є п'ятдесят праведних у цьому місті, чи також вигубиш і не пробачиш цій місцевості ради п'ятдесяти тих праведних, що в ньому є? Не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане праведний як нечестивий, цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди?»
І промовив Господь: коли я в Содомі, у цьому місті, знайду п'ятдесят праведних, то вибачу цілій місцевості ради них. І відповів Авраам і промовив: оце я осмілився був говорити до Господа свого, а я порох та попіл. Може, п'ятдесят тих праведних не матиме п'яти, чи ти знищиш ціле місто через п'ятьох? І промовив Господь: не знищу, коли там знайду сорок і п'ять. І промовив до нього він ще, та й сказав: може, сорок там знайдеться. А Господь відказав: не зроблю й ради сорока. І сказав Авраам: хай не гніває це мого Господа, і нехай я скажу, може, тридцять там знайдеться. А Господь відказав: не зроблю, коли й тридцять знайду там. І сказав Авраам: оце я осмілився був говорити до Господа мого, може, двадцять там знайдеться. А Господь відказав: не зроблю і ради двадцяти. І сказав Авраам: хай не гніває це мого Господа, і нехай я скажу тільки разу цього, може, хоч десять там знайдеться. А Господь відказав: не знищу і ради десятьох. І пішов Господь, як скінчив говорити до Авраама. А Авраам вернувся до свого місця. Освічені люди, що читали вісімнадцятий розділ книги «Буття», пам'ятають, які наслідки мала ця, на мою думку, одна з найбільш людяних розмов смертної людини з Богом. Міста Содома і Гомора, в яких не виявилось жодної праведної людини, окрім Лота та його родини, були вщерть знищені, і археологи досі не можуть визначитись, де ці міста розташовуються нині. Десь під землею, біля ріки Йордан, чи все-таки на дні Мертвого моря. Версії про те, що ж там насправді сталося з точки зору сучасних науковців, виверження вулкану, метеоритний дощ чи якесь інше, не менш несподіване стихійне лихо, також не узгоджені між собою і не підкріплені нічим, окрім кількох рядків біблійного тексту. Не стану наводити уривки з докладної статті «тридцять шість праведників» з чудової багатотомної єврейської енциклопедії, виданої трохи більше від ста років тому завдяки легендарному видавництву Брокгауз Зефрон, ані наводити персонажів з кращих казок та їх екранізацій, де головний добрий чарівник на зразок Альбуса Дамблдора з Гаррі Поттера завжди має в собі щось від прихованого праведника. Досить нагадати, що в будь-якій казці є частка казки, і позаяк приховані праведники на те й приховані, щоб їх ніхто не міг впізнати за зовнішнім виглядом, не обов'язково мусять дотримуватись відведеного їм православним іконописом дрес-коду. Просто майте на увазі, не молода, не дуже гарна чи не дуже модна людина, яку відрізняє, наприклад, доброта, що її не слід плутати зі слабкістю, чи точне відчуття справедливості, може бути саме однією з них, з тих людей, які цілком успішно своїми вчинками щодня переконують Бога не нищити людство за всі його великі і дрібні капості. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена прихованим праведникам. Автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре.